Дорогі українські громадяни, ви знаєте, моя улюблена картонка з мітингів протесту: "В серіалі такого не було". В серіалі дійсно не було огидного героя віцепрем'єра Чернишова, який крав на відбудові, а потім ще й влаштував свою обслугу в "Нафтогаз" на триста тисяч гривень щомісяця. В серіалі не було тіньового штабу "слуг" з золотими батонами і золотими унітазами. В серіалі не було кріпаків замість депутатів. В серіалі не було зґвалтованого, знищеного парламенту і був головний герой – простий хлопець з народу, який обіцяв побороти корупцію, а не очолити її. Але проблема почалася не тиждень тому. І огидно слухати сьогодні деяких, знаєте, хто навернувся в віру, які не бачать проблеми. Проблема в тому, що ви, люди без хребта, які дозволили собі стати кріпаками і зламати незалежність Верховної Ради, поглумитись над Конституцією, розтоптати євроінтеграцію і поставити під загрозу Збройні Сили України, які залежать сьогодні від допомоги наших західних партнерів. Сьогодні час виправляти помилки, а помилки не роблять з помилками, тому що законопроект Зеленського мав зареєстрований бути як альтернативний. А в нашому законопроекті є чотири важливі норми. Перше – відновлення повне незалежності НАБУ і САП. Друге – перестаньте тероризувати бізнес, опозицію, журналістів, простих громадян позасудовими обшуками. Ми пропонуємо їх заборонити, окрім важких випадків: вбивство, зґвалтування і так, хабарі. Третє. Треба повернути конкурси прокурорів. Це була правильна реформа, коли прокурора вибирають за компетенцією, за доброчесністю, а не за лояльністю, як ви призначаєте уряд, як ви призначаєте всіх. І четверте. Офіс Президента і Де Бе Ер так само мають відповідати і бути підслідними особисто НАБУ і САП за корупційні злочини. Бо ці п'ять-шість менеджерів, які сьогодні навіть не декларуються, живуть невідомо за що, вони керують країною і вони є джерелом корупції, а ви їм в цьому потакаєте. І останнє. Має бути інститут репутації. Я зараз буду називати багато прізвищ. За шість років ви не стали державними діячами і залишилися кнопочками. Але ж є люди, які щодня спілкуються з іноземцями. Вам не соромно, пані Мезенцева, пан Галайчук, вам не соромно, пані Забуранна, вам не соромно, пан Мережко, вам не соромно, представниця Президента в парламенті, пані Галина Михайлюк, видатна антикорупціонерка, які підставили країну. У вас немає хребта, у вас немає позиції. Подайте у відставку з ваших посад. Так само, як і Голова Верховної Ради і перший заступник, ви не маєте права очолювати ці посади, якщо в країні...
До слова для доповіді щодо